Володимир Григорович Білогуб. Згадуючи про нього, завжди дивуюся, як в такій спокійній, ліричній людині міг з'явитися такий великий гуморист та сатирик. Володимир Григорович дуже багато писав, але я тоді писав гумору досить мало, тобто не був гумористом, і Володимир Григорович не був мені конкурентом. Та одного разу, коли ми зібралися на засідання районної літературної студії, Володимир Григорович запитав у мене: "Михайло, ти будеш на мене ображатися?" Я запитав: "А навіщо? На що саме?" Він каже: "Ну, я написав на тебе пародію". Ну, звісно, як я мог ображатися, бо це була перша пародія, написана взагалі на мене. До речі, він був знаний не тільки на Оріхівщині, а й по всій Україні, бо дуже часто друкувався в журналі «Перець».